Ось вони, славетні сльози вина. Вишукано, елегантно, романтично. Але що як я скажу, що це не сльози розбитого серця, а звичайна фізика? А точніше, ефект Марангоні. І навіть витриманий коньяк не може стримати емоцій. Але не поспішайте телефонувати сомельє. Я зараз усе поясню. Якщо просто, то ефект Марангоні – це рух рідини, спричинений різницею у поверхневому натягу. Тобто, коли частина поверхні рідини має більший натяг, вона починає тягнути іншу рідину за собою. У випадку з вином, спирт біля стінок бокалу випаровується швидше за воду, створюючи цю саму різницю. І ось результат – сльози, які котяться по стінках бокалу. Ну а тепер трохи магії. Ось у нас звичайна вода. Ось перець. Розподіляємо його по поверхні. Все відносно спокійно. Але варто лише додати краплю мильного розчину. Опа! Перець чемпіон з втечі. Але чому? Правильно, знову поверхневий натяг. Мило зменшує натяг води в центрі, і перець моментально тікає в зону, де натяг сильніший. Ось вам і ефект Марангоні в дії. А що, якщо цю силу використати для транспорту? Створимо мильний реактивний двигун. Ось паперовий човник. Якщо капнути мильною водою на його корму, запускаємо міжконтинентальні рейси. Знову ж таки, мило зменшує натяг позаду човника, а сильніший поверхневий натяг попереду буквально тягне його вперед. Простий і геніальний принцип. А якщо човник зробити екологічнішим? Ось листочок, мило. Ні, цього разу беремо чорнило з кулькової ручки. Упс! Замало палива залили. Спробуємо ще раз.
Екофлот майбутнього. Принцип той самий, але чорнило працює не гірше за мило. Навіть у природі можна знайти цей ефект. Деякі комахи вміють рухатись на воді, використовуючи подібний трюк. Ось так. Один фізичний ефект зв'язує між собою винні сльози, перцевий спринт, мильний човник і навіть листочки на чорнильному ходу. Хто б міг подумати, що таке просте явище керує і романтикою, і наукою одночасно. Тож тепер, коли ви бачите сльози вина, ви знаєте, що це не емоції, а просто фізика в чистому вигляді. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до наступної зустрічі!